Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Nissan Qashqai дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль офіційний. З однієї сім'ї, друзі, не битий, не фарбований. По кузову жодного фарбованого елемента немає. Скло все по колу рідне та оригінальне. На новій зимовій гумі, на оригінальних дисках. Дуже гарний колір. Класне лінзоване біксенонове світло, туманочки, парктроніки по колу, камера заднього руху. Друзі, зараз все вам розповім. Ось такі крутячі чорні зеркала. Салончик ідеальний. Шкіряне кермо. Так, друзі, повний електропакет, електроскладання та регулювання дзеркал, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сорок одна тисяча пробігу. Ось така модна мультимедіа встановлена з навігацією, блютузом та безліччю функцій. Має задню камеру, клімат двохзонний, електроручник, підігрів переднього ряду сидінь. Друзі, просто ідеальний стан у автомобіля, взагалі без нарікань, має сервісну повну історію про обслуговування. Взагалі ніяких нарікань по автомобілю немає. Сіли та поїхали. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.